Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, сиди над горою, поговори тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка коріння, вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, донька вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.